Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде звіт по проєкту «Закінчити палетку». Востаннє звіт виходив у мене 3 місяці тому. Декілька місяців я не зробила звіт. Один раз в порожніх баночках показувала цю палетку. От, ну і цей проєкт я розпочала десь у березні місяці, якщо я не помиляюсь. Тобто квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень закінчується, це якраз півроку. Отже, давайте дивитися. Сама палетка вже тріснула, але ще не розвалилася. Ще закривається і тримається кришечка. Я вам зараз покажу фото, як вона виглядала на початок проєкту, бо вона вже була з донишками, в деяких рефілах досить великі були, от, але були і рефіли без донишок. І також ось тут десь знизу я поставлю фото в попередньому звіті, в третьому звіті. Якщо в мене ці всі фото я познаходжу, обов'язково поставлю. Отже, буквально недавно я закінчила рефіл, який був ось тут. Це був такий бежевий молочний відтінок, відтінок пудри. Він підходив для припудрювання повіки і для розтушовки, десь колись наставили плям, і от таким чином підтушувати тіні. А от місяця, напевно, два тому або півтора тому, коли я не знімала звіт, але показала в порожніх баночках, це я закінчила ось цей відтінок, це такий коричневий для складочки повіка, я його використовувала. Також на цьому фото ви зможете розгледіти той відтінок. От. Ну і на даний момент у мене ось цей рефіл виконує роль такого, що для складочки йде відтінку. Свочі вже вам не зможу показати, він більш рожевий, тут був більш такий коричневий, без рудої якоїсь нотки, такий більш в холодних тонах. Взагалі ця палетка більш в холодних тонах. Ось цей темно-коричневий, буду намагатися, щоб на палець набрати, бо вже тіней мало. Він, ну такий, бачите, він не надто коричневий, не надто темний, не надто насичений. Його треба нашаровувати або робити підложку з олівця. Тобто такий його, в принципі, і для складки можна буде також пустити, як це я закінчу.
Такий ходовий відтінок — це ось цей відтінок, ну, я не знаю, чи це бежевий мерехтливий якийсь, чи це шампань, чи як це назвати. Він, як бачите, має кремову текстуру, бо він так збирається в мене в цей куточок. Він не кришиться, не розсипається, не пилить. От. Також буде важко вже показати свотчі, тому можете переходити на попереднє відео. В мене є плейліст Project Pan, і туди я додаю ці відео. От, здається, окремого плейлісту я не робила по цій палетці. Ну, я, якщо що, в інфобоксі додам. Так, і ось цей рожевий. Його я наношу пальчиком переважно на центр повіки, щоб поставити акцент на все повіко. Мені якось, чи повіку, мені не дуже подобається, бо рожевий колір і надає такого не надто гарного вигляду очам, як заплакані такі очі. От. І я такий маю план закінчити ці ще три відтіночки, а цей я не буду прям добивати, якщо до кінця року там, чи на початку наступного не встигну, я його просто перепресую, я не буду його викидати в іншу палеточку, а цю палеточку вже звільню, і вона піде в мене в порожні баночки року. До речі, ось цей відтіночок можна трошки в куточку побачити, яким він був таким світленьким. Я вже звикла до цього світлого відтінку протягом того часу, як я його закінчувала, тому я, коли він в мене закінчився, взяла одну палетку собі на допомогу. До того часу це була моя така базова основна палеточка на кожен день. Це палетка від Nabla Soul Blooming, її вже я в продажу не бачу. Це була моя така друга, більш дорога палетка. І, як бачите, вона вже добре в мене використана. Колись я робила проєкт Pantheus Eyeshadows, коли треба було 5 рефілів на місяць вибирати і доходити до донечка, то ось ці два відтіночки брали участь, ці два в мене самі. Сама дійшла до дна, без всяких проєктів, і я взяла ось цей рефіл на замінку. Хоча він і не замінює, бо він темніший, ніж моя шкіра. І це такий, він уже промальовує трошки складку. Тобто світло, але промальовує. Та все одно по ньому інший відтінок буде легше тушуватися. Тому мені б також хотілося, ну, якщо не додати його до цього проєкту, то закінчувати якісь рефіли з цієї палетки також. Бо, наприклад, за той рік, за той період трошки більше, який вона в мене пролежала вдома, я нею не користувалась, то ось ці відтіночки, вони підсохли, вони вже не такі кремові, не так гарно наносяться. От. Ну і так як я поєдную ці дві палетки, то також я беру у використання цей темно-коричневий. Він, от якщо пам'ятаєте, тут був сводч коричневого з палетки Ламель, і ось як цей переноситься. Тобто він дійсно насичений, і не можна навіть стрілочку намалювати, і вона буде триматися до вечора. Тому я ним затемнюю. Коли мені потрібен більш темніший макіяж, більш якийсь яскравіший акцент, то я долучаюсь до цього відтінку. І також ось ці такі шимерні відтінки я можу як топери використовувати поверх ось цього основного, щоб якось урізноманітнити макіяж. Оцей відтінок робить такий блік світлий. Цей, наприклад, якщо ще додати фіолетовий олівець, на тому також він непогано виглядає. Це якимись як такими, забула це слово, пластівцями набирається, але коли ти його розподіляєш, ось, то він отакий, також як, ну, трошечки-трошечки урізноманітнити. І ось цей вже більш, може, навіть зовнішній куточок виділити. Тож я беру її як додаткову таку допоміжну палетку. В мене є ще дещо, що б я хотіла закінчити. Якщо не до кінця цього року, бо залишається тільки 3 місяці, я розумію, що цього небагато, але ну, от в найближчий час, не, як не в цьому році, так в наступному, але найближчим часом. Перше, це ось така пудра мінеральна від Physicians Formula, яка називається Diamond Dust. Ось що тут у нас написано. Замовляла я її на сайті Notino. Там, до речі, ціна нижча набагато, ніж на сайті iHerb. Тут велике донышко вже є, і тут, ну, дуже незвичайна така консистенція продукту. Напевно, це є оцей cream to powder. Тобто, як ти торкаєшся, то воно пластичне, ось тут видно, так, воно відкалується, я його назад розміщую, пальчиком притискаю, але пензликом також воно набирається. І це сяюча пудра. Вона більш сяюча, ніж метеорити.
При нанесенні пензликом немає прям такого ефекту сяяння, але окремі блискітки все-таки є. Тому я її наношу на щоки, на лоб, на ніс і на підборіддя не наношу. У мене вже тут було донечко, і зараз, коли я користуюсь, то вона якось зсувається на бік і дно росте дуже швидко, проте отут її шар досить таки великий. Ну, не знаю, тут небагато, тут 6 грамів, тому хочеться закінчити на зиму, вона буде ще краще виглядати. Трошечки такий рожевий підтон має. От. Так що, в цілому, ну, цікавий продукт, якщо ви любите такі сяючі пудри. От зараз видно, що ці блискітки, вони різнокольорові. Є якісь і розуваті, фіолетові, і зеленуваті. Звісно, пензлем то, ну, не настільки буде сяяти шкіра, це досить таки носибельно виглядає. Потім ще в мене є ось така пудра гелева матуюча від Glambee Less is More. Зараз вже в продажу я її не бачу, тут зовсім трішки. Використовую я її як базу під макіяж. Це такий силікон. Як пудру в мене не вийшло використати, тобто поверх крему тонального вона, ну, його якби знімає, вона не лягає. Якщо на голу шкіру, то тоді так. Але я все-таки надаю перевагу носити тональний крем, повний макіяж. Тому якось для мене це такий незрозумілий продукт. Тут небагато, 10 грамів. Ну, якщо праймери, які йдуть в тюбиках, там по 30, по 50, то тут небагато. Але її треба не дуже багато. Наношу я її пензликом для тональної основи. На ній може трошки не скатуватись, якщо гарно розподілити, але з часом спливати тональний крем, тому вона більш підійде для таких не матуючих основ, а більш до сяючих якихось, коли навпаки шкіру треба заматувати попередньо. Мені хотілося б закінчити цей продукт. Так трапилося, що він у мене якось опинився в ящику з іграшками моєї дитини. Чи він закотився, чи вона взяла гратися, я не знаю. І я про нього просто забула, що він у мене є, а так би літом використала. Рука не тягнеться, але треба добити, бо вже зовсім-зовсім трошки.
Тому також беру в цей такий, якби Project Pan, не Project Pan, не знаю. Ну і останній продукт — це ось такий від Belor Design. Я його привезла з дому, він був майже новим, донышка не було, і от зараз так він виглядає через, скільки це, через 4-5 місяців. Спочатку я його почала використовувати в куточках ока, бо на обличчі мені не подобалось. І коли я дійшла до дна таким чином, я зрозуміла, що все-таки реально можна закінчити його, і треба використовувати і на обличчі. Він має розувати такий підтон, і на обличчі це помітно, 3,5 грами. Зараз видно, він вибілює трошки. Я такі відтінки більш на зиму носила раніше. На літо більш такі відтінки шампанського мені подобаються. Ось. Але так як хочу добити, то використовую вже і зараз. Тут от небагато, я думаю, що ці продукти я буду додавати до звітів по цьому проєкту «Закінчити палетку». Я не буду так, напевно, робити довгі такі періоди, паузи, хоча як там воно буде, я не знаю. Я думаю, що вже скоро ось ці два підуть, і тоді вже ця палетка перестане бути самостійною. Якщо зараз ще, в принципі, можна без додаткових палеток робити макіяж, то тоді буду щось брати, можливо, буду продовжувати брати, наприклад, матовий для складочки звідси, темний тут є непоганий. От. І ще в мене є палеточка від Наташі Денони, теж їй вже декілька років, міні, ретро. І дивіться, що з нею трапилось. Хоч це і не дешева палеточка, в неї тріснула упаковка, теж може розвалитися. Тут уже багато, тут в кожному рефілі є донышко. Цей я хочу закінчити і перенести сюди оцей рожевий відтіночок. Ось, тому, мабуть, якщо цю палеточку я успішно закінчу, то цю я візьму в наступний рік на проєкт Pan That Palette, закінчити палеточку. Так, також давно не користувалась нею. Я, в принципі, нею задоволена. І так як вона старіша, ніж інші мої палетки, такі базові, то треба також добивати. Дуже повільно йдуть тіні в мене, не знаю, як у вас. І Маєш не так багато, але хочеться нові й нові, а ці зовсім не закінчуються. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Віримо в ЗСУ, допомагаємо. Бажаю найскорішої перемоги і до нових зустрічей на каналі. Па-па!